Пресвітлого, благодатного, дай Боже, дня осіннього, дня понеділка. Сьогодні навчає нас Слово Боже. І саме буде перше послання Тимотея шість десять. Вірш, який я вже неодноразово цитував, і я ним постійно користуюся, де апостол Павло каже, бо корінь всього зла грошолюбство, до якого деякі вдалися і через це втратили віру і зазнали багато болю. Але це слово «вдалися» більш коректно перекласти в іншому перекладі як «віддалися». Тобто, тобто, коли ти віддаєшся грошолюбству, грошолюбство – це не тільки любов до грошей, це любов до всього матеріального, але до грошей, зокрема. То оця любов до грошей відбиває від віри і завдає багато болю, серйозного болю. Тому це класний екзамен може бути для твого серця, бо для того, аби перевірити, бо гроші б'ють, гроші забирають віру, занадто любов до них. Вони потрібні. А, але коли ти віддаєшся, віддаєшся не на служіння Богові, віддаєшся не як жертву милу для людей, яких любиш, для справи, яку любиш, на другому місці після Бога, віддаєшся грошам, грошолюбству, то воно від тебе забере віру і воно завдасть тобі багато болю. Я недавно спілкувався з людьми, які, які через це постраждали. Загально то здоров'я є, загально є бажання, загально є мудрість, є ай к'ю, є ну, успішність, є авторитет у суспільстві, але є грошолюбство. І це відбило від церкви, відбило від віри і завдало так багато страждання, так принесло багато болю, і вони не знають, що з цим робити. Тому що з цим робити? Відходіть від грошолюбства. Гроші потрібні, як ця геніальна цитата одного директора, якого цитує Тім Келлер. Він каже, гроші нам потрібні як повітря. І це, і це нормально. Але буде дивно, коли ти живеш тільки для того, аби дихати. Гроші нам потрібні як повітря. Але буде дивно, коли ми будемо жити тільки для того, аби дихати. Тому, товариство, перевірте своє серце. Бо мамона, або буквально грошолюбство, любов до матеріального, любов до грошей – одна з тих най-, найбільш підлих речей, які так можуть серце захомутати і оплутати, і, і при тому виглядати як чеснота. Ні, бо я, я трудоголік, бо я дуже люблю роботу, бо я дуже там економний. Будьте обережні, будьте обережні, бо гроші треба Вони необхідні. Але коли ти не послідкуєш, і вони, вони будуть тобою керувати, а не ти ними, ну тоді біда. Тоді ховайся, хто, хто може, бо буде втрачена віра і буде багато болю. Тому дякуємо апостолу Павлу за таку підказку і за пригадування на день сьогоднішній. Бережімося від лукавого, бережімося від мамони і бережімося від усяких страждань, які нам мамона може завдати. Будьте благословенні, бережіться, майтеся файно, мир вам!